Палашка, провидиця з Закарпаття, часто відчувала зв'язок з іншими вимірами. Вона була відома своєю здатністю бачити майбутнє, хоча і не завжди вдавалася до точних передбачень. Але цього разу все було інакше. Палачка мала дуже чітке видіння, яке настільки турбувало її, що вона не могла залишити його без уваги. Вночі, під час глибокого сну, їй з'явився образ нових кордонів України, які вона мала побачити. Це було не просто символічне видіння, а справжнє ясне передчуття змін, які можуть статися в майбутньому. Суть видіння полягала у тому, що Україна опиниться в нових умовах, де західні держави домовляться про мир з Росією в обмін на частину східних і південних територій. Вона не могла точно пояснити, чому саме ці території, але відчувала, що це буде необхідною умовою для завершення війни. Палашка не одразу поділилася своїми переживаннями з іншими. Вона була обережна, адже завжди знала, що її слова можуть бути сприйняті неоднозначно. Але в останні роки ситуація в Україні ставала все більш напруженою, і вона зрозуміла, що її видіння може бути важливим для тих, хто шукає відповіді. Під час одного з відвідувань рідних вона вирішила розповісти про своє бачення. Що як війна дійсно закінчиться миром, але ми втратимо частину нашої землі, сказала вона тихо, дивлячись на їхнє обличчя. Рідні дивувалися, але не могли заперечити, що цей сценарій міг стати реальним. Вони не знали, як реагувати, але в серцях кожного з них була та сама тривога. Палашка вважала, що її бачення – це лише можливий розвиток подій, а не остаточний вирок. Вона знала, що багато залежить від вибору людей і влади. Втім, у своїх снах вона завжди відчувала, як важливо приймати рішення, які можуть вплинути на майбутнє держави. Вона бачила, як на міжнародній арені в результаті довгих перемовин західні держави намагаються переконати Україну погодитися на поступки, щоб зупинити конфлікт. Вона бачила образи сильних лідерів, які ведуть важкі переговори з Росією, пропонуючи змінити кордони, аби мир прийшов в Україну. У її видіннях з'являлися карти, на яких чітко позначені нові кордони України. Східні та південні регіони країни були позначені як зони, які можуть бути втрачені. Палашка не могла зрозуміти, чому саме ці частини, але її серце підказувало, що це буде стратегічний крок. Вона відчувала, що ці території є важливими для Росії, і що в обмін на мир Україна може бути змушена зробити компроміс. Це було страшно, адже вона усвідомлювала, як багато людей на цих землях постраждали під час війни.
Водночас Палашка відчувала, що ці переговори є необхідним кроком для припинення кровопролиття. Палашка почала звертатися до місцевих старійшин, розповідаючи їм свої передбачення. Вона намагалася отримати їхнє розуміння, бо розуміла, що події можуть розвиватися в різних напрямках. Вона говорила про мир, але з ціною, яка могла бути дуже важкою для країни. Старійшини слухали, але багато з них сумнівалися в такому сценарії. «Ми не можемо здаватися», – відгукувались вони. Однак Палашка пояснювала, що мирне врегулювання може означати збереження національної гідності, навіть якщо це потребує жертв. Однак не всі були готові прийняти такий шлях. Між людьми почали виникати суперечки щодо того, чи варто підписувати мирну угоду за рахунок територій. Дехто вважав, що краще боротися до кінця, навіть якщо це означає подальші жертви. Інші ж, втомлені від війни, починали усвідомлювати, що компроміси можуть бути єдиним шляхом до порятунку. Палашка відчувала, як важко було прийняти таке рішення, але вона була впевнена, що її видіння не було маренням. І хоча переговори про мир відбувались за закритими дверима, в Україні все більше людей почали відчувати, що щось змінюється. Багато хто почав мріяти про припинення війни, навіть якщо це вимагало важких рішень. Ситуація на фронті ставала дедалі важчою, і країна потребувала стабільності. Палашка бачила, як з'являються нові обличчя серед політиків, які не боялися говорити про можливість компромісу, аби врятувати країну. Хоча багато хто не готовий був сприйняти її слова як пророчі, Палашка відчувала, що цей час наближається. У видінні Палашки важливу роль відігравали саме міжнародні сили. Вона бачила, як західні держави робили свою ставку на мир, не бажаючи, щоб конфлікт затягнувся ще на багато років. Лідери західних країн виявляли готовність активно тиснути на Україну, аби вона погодилася на умови, що передбачають певні територіальні поступки. Але навіть у цих переговорах було видно, що вони також мали свою ціну. Українці, зокрема, не могли залишити без уваги свої інтереси. Палашка розуміла, що зважити на всі фактори буде дуже важко, але відчувала, що це стане неминучим кроком. Вона знову бачила карти, де кордони України зміщувалися на схід та південь, віддаючи частину своїх територій, аби зупинити війну. У цих картах не було радості, але була певна надія на мир. Мир, який обіцяв зменшити кровопролиття, але за ціною територіальної втрати. Палашка не могла не думати про те, як це вплине на простих людей, що жили на цих землях. Як вони сприймуть таку зміну і чи зможуть вони знайти спільну мову з новими умовами?
Коли Палашка почала більше думати про це видіння, її терзали сумніви, що як вона помиляється, що якщо це лише її особисті переживання. Але все більше фактів з реального світу ставало схожим на те, що вона побачила у своєму сні. Україна поступово рухалася до етапу переговорів. Її голос звучав серед численних інших передбачень, але чи будуть готові її слова вплинути на хід історії? Палашка, провидиця з Закарпаття, продовжувала відчувати, що майбутнє країни невідворотно наближається до важкого вибору. У її видіннях неодноразово з'являлися сцени, де високопосадовці України і лідери західних держав обговорювали умови припинення війни. Вона бачила на обличчях цих людей не радість, а скоріше тяжке і болісне розуміння того, що для збереження миру доведеться піти на жертви. Відчувалося, як важко буде українським чиновникам погодитися на такі поступки, адже ці території були не просто землями, це були частини національної душі, пам'ять і історія, що сформували Україну як державу. Однак переговори з міжнародними партнерами вимагали компромісу. Західні держави, втомлені від війни, прагнули зупинити конфлікт, щоб не допустити його подальшого розповзання, бо кожен день війни загрожував стабільності в Європі. Відповідно до її видіння, переговори тривали довго і були дуже складними. Палашка побачила, як у кожному кроці цих розмов були присутні не тільки дипломатичні стратегії, але й емоційний тиск. Українська сторона спочатку відмовлялася вірити в те, що подібна угода може бути реальним варіантом для миру. Але з кожним новим кроком на міжнародній арені, з кожною новою заявою від західних лідерів, вони все більше усвідомлювали, що питання мирних перемовин є не тільки важливим, але й критичним для майбутнього України. Для того, щоб війна не затягувалася на десятиліття і не призвела до економічного краху, треба було погодитися на умови, які змінять не лише військову ситуацію, але й політичні контури країни. Палашка бачила, як країни Заходу пропонували Україні дуже конкретні умови для підписання мирного договору. Вони готові були надати економічну допомогу, підтримку в відбудові країни, але натомість вимагали поступок на територіях. Східні та південні області, що стали зоною конфлікту, могли стати предметом територіальних змін. Це не було простим рішенням, але Палашка відчувала, що так чи інакше Україна буде змушена вийти на цей компроміс, якщо хоче зберегти мир і стабільність на своїх інших територіях.
У її видіннях ці райони виглядали як частини великої геополітичної шахівниці, де кожен хід мав свою ціну, і вона не могла не розуміти, що саме це буде найбільш реалістичним виходом із безвихідної ситуації. Той момент, коли рішення було прийнято, Палашка побачила як ключовий. Це був момент, коли національна воля і прагнення до миру можуть бути поєднані в єдине ціле. Українські лідери погоджуються на складні поступки, але зрозуміло, що це їхній шлях до стабільності. Трагедія втрати частини території – це біль, який країна не могла забути, але життя продовжувалося. Палашка бачила, як влада не залишала поза увагою постраждалих регіонів і намагалася знайти шляхи для їхнього відновлення, одночасно зберігаючи вплив на інші частини держави. І хоча час залишався важким і невизначеним, Палашка вважала, що цей момент буде однією з тих подій, що визначать майбутнє країни. Вона відчувала, що мир все ж може бути досягнутий, навіть через біль і втрати. Україна буде переживати цей момент і рухатиметься вперед, хоча й з тяжким серцем, але з надією на новий початок, де важливіше буде зберегти живу націю, ніж землю.